Сучасний будинок зі старого гуртожитку. Таке житлове ноу-хау утілили в Черкасах. Мешканці відсудили старе приміщення, створили О С Б Б і взялися за ремонт. За вісім років власним коштом замінили комунікації, електрику, вікна і дах. Нині облаштовують під'їзди. Самоорганізований ремонт бачили і наші кореспонденти.
Это ж пока перила не поставили, я не въезжала, потому что, ну, страшно было, перил не было. И не было решеток этих.
Квартира пані Валентини в цьому під'їзді. Останній переповідає, поки що не в ідеальному стані. Ремонт тут тільки стартував. Уже встановили міцні перила та економні лампи. Тепер візьмуться за стіни і стелю.
Еще не посчитали. Мы каждый месяц платим, как, как за услуги платим. Эти деньги собираются, и они пойдут в ремонт. Но то, что не хватит, то мы будем доплачивать.
Для роботи найняли лише двох робітників. Ті обіцяють упоратися за місяць.
Сейчас в поганому, буде в хорошому. Все надо делать, пошпаклевать, покрасить.
Пані Галина шість років тому першою заселилася у цю будівлю. Її тоді, каже, і житлом не можна було назвати. Окрім стін, майже нічого не було. Мешканці власним коштом добудували собі балкони, замінювали всю електропроводку, труби, опалення та латали дах. Підлічили. Загальна сума значна. Але люди за один раз роблять невеликі внески.
Зібрали збори, по- все согласували, о, ціну обговорили. Зараз уже, як уже все зроблено, то вже так, платимо, як, так, як вже платять люди, да. О, якщо вже, а так, е, звичайно, це робили за наші кошти, але зато все обновили, все, у нас все нове, всі труби нові, все зараз, от подивіться, другі дома, так там же все старе, всі, всі труби погнили, все електропроводка, в нас же все нове, ми медну електропроводку зробили, все, так що я вважаю, що один раз гроші вложити можна, але зато потім буде все добре.
У підвалі навіть облаштували тепловий пункт і встановили лічильник на тепло. Минулоріч придбали систему температурного регулювання за погодою. Це майже п'ятдесят тисяч гривень, але в складчину з містом. Тепер платять тільки за те, що споживають.
Поставили лічильник е, тепловий. Е, Значить, в минулому році е, було поставлено система погодного регулювання. Ось клапан тут іде, тут іде автоматика, насоси, які прокачують цю систему. Автоматика вже зекономила порівняно з минулим сезоном, перед цим, який був, зекономила десь в районі там п'ятнадцять п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Цьому ж будинку близько сорока років. Раніше це був жіночий гуртожиток одного з підприємств міста. Те збанкрутіло ще на початку двохтисячних. Відтоді будинок змінив не одного власника, поки звідси не вирізали на металобрухт все, що можна було здати. Мешканці відсудили свої приміщення. Переповідають, єдиним виходом навести тут лад було створити О С Б Б.
Люди це розуміють, що вкладаючи невеличкі кошти або е, досяжні кошти в свій будинок, в свою прилеглу територію, вони капіталізують і їхні квартири будуть реально коштувати на, на порядок більше. Окрім того, що тут буде зручніше проживати.
Нині в тридцяти шести тутешніх квартирах живе майже сто людей. Наступного року планують завершити утеплення будинку і зробити фасад. Потім візьмуться за прилеглу територію. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.